Доброго ранку, любі хлопчики та дівчатка! Тож продовжуємо, малята, математику вивчати.
Малята, пропоную пограти в гру «Стежинка». Умови гри наступні. Я буду викладати стежку із геометричних фігур, а вам необхідно назвати їх колір та назву і визначити закономірність викладання. Так, тож починаємо. Це круг синього кольору. Це трикутник зеленого кольору. Це квадрат червоного кольору. Це овал оранжевого кольору. Це круг синього кольору. А далі яку фігуру я маю покласти? Вірно, трикутник зеленого кольору. Наступну фігуру. Квадрат червоного кольору. Наступна фігура. Овал оранжевого кольору. Молодці. Викладаємо наступну стежинку. Це квадрат зеленого кольору. Це круг жовтого кольору. Це трикутник синього кольору. Ромб фіолетового кольору. Яку я фігуру маю покласти першою? Вірно, квадрат зеленого кольору. А далі круг жовтого кольору. Наступну фігуру, яку я маю покласти? Вірно, трикутник синього кольору. Ромб фіолетового кольору. Тепер спробуй самостійно.
Малята, відгадайте загадку. Знизу кружечок, а зверху гачок. Сусідка у неї п'ятірка завзята. Вгадайте, як незнайомку цю звати. Так, це шість.
Цифра шість на вишню схожа, і красива, і прихожа. Заманеться її їсти, височенько треба лізти. Цифра шість, немов гач... замок, знизу круг, вгорі гачок. Цифра шість, як бегемот, має кругленький живот, ну а шийка, як дуга, вліво зігнута вона. Порахуйте, малятка, скільки заховалося тут циферок шість. Так, вірно, шість. А послухайте казку про число шість. Одного разу число шість пішло мандрувати. Першого дня відвідав понеділок, другого дня відвідав вівторок, третього дня відвідав середу, а четвертого дня відвідав четвер, п'ятого дня відвідав п'ятницю, а шостого дня відвідав суботу. Ніде не затримався лася шістка більше однієї доби, а в суботу гостювала аж шість днів. Відпочивалось їй добре, навчилась співати пісні. Малята, порахуйте, скільки вона вивчила нот. Правильно, шість. А ще вчилися розповідати вірші про природу. Як ви гадаєте, скільки було віршів про природу? Вірно, шість. Потім до них в гості завітали звірята. Порахуйте, скільки звірят прийшло в гості. Так, молодці. А зараз я пропоную пограти в наступну гру. Гра називається «Полічи та покажи цифру». Вам потрібно полічити кількість предметів і викласти відповідну цифру. Порахуй, скільки м'ячиків. Яку цифру треба викласти? Так, цифру п'ять. А тепер спробуй самостійно.